Сьогодні виконуємо останню практику. Практику номер вісім. Ось так наша виглядає практично. Ми її будемо ви- виконувати в середовищі Excel та м, використовувати V B A для наших розрахунків. Отже, у нас є реакція отримання С О три. С О три у нас є основним продуктом. Там ми маємо розрахувати ефективність наших деяких е, апаратів. Почнемо, напевно, з ефективності основного нашого контактного апарату. Йдемо в наш Visual Basic. Ну і ступінь перетворення реактора беремо, відповідно, вона буде дорівнювати нуль цілих дев'яносто чотири сотих, так, якщо округлити. А вміст наших продуктів та реагентів у відсотковому у, у відсотках він буде дорівнювати такі, такі має, мають бути значення. С О два у нас буде сім цілих одна десята відсотка, О два у нас буде десять цілих одна десята відсотка і азот у нас буде аж вісімдесят дві цілих вісім десятих відсотка. Ну, ми можемо спостерігати зменшення об'єму на суміші на виході, оскільки реакція дійсно відбувається у нас зі зменшенням нашої кількості молів. Ось у нас представлені розрахунки у V B A. Далі розрахуємо параметри для абсорбера другого ступеня. Задаємося досить такою високою ступеню ефективності на до нас нуль цілих дев'ять десятих. У нас вхідна суміш мала такий вміст реагентів. С О три у нас це буде шість цілих двадцять шість сотих відсотка, а кисню у нас буде сім цілих двадцять дев'ять сотих відсотка. Ну, азоту, звісно, буде вісімдесят п'ять цілих тридцять дев'ять сотих відсотка. А С О два доволі так мало, буде одна ціла сім сотих відсотка.
Далі можемо розрахувати наші параметри для парового котла утилізатора. Теплоємність нашої кінцевої суміші у нас буде тридцять три цілих дев'яносто сім сотих кілоджоул на кіломоль Кельвін. Ми переведемо його в мегакалорії, у нас буде вісім десятитисячних. І далі у нас йде теплота пароутворення газової суміші. Одразу теж її можна перевести на калорії на годину. Це буде вісім цілих одна тисячна. Так, вона одна, одна тисячна. І у нас кількість необхідного тепла, а вона у нас розраховується. Ми нашу теплоємність кінцевої суміші множимо на наш об'єм, і вони на різницю наших температур нам буде сімсот дев'ять і п'ятсот. Отже, у нас виходить сім тисяч триста сімдесят цілих сто сорок п'ять тисячних мегакалорій на годину. Ну, а коефіцієнт корисної дії котла нуль цілих вісім десятих. Отже, тоді розрахуємо нашу витрату пари. Витрата пари у нас буде дорівнювати. Ми маємо для цього наш ка ка де котла поділити на теплоту пароутворення газової суміші. Ну і ще маємо домножити на кількість необхідного нам тепла. Отже, у нас, згідно розрахунків, буде сімсот тридцять шість цілих вісімсот дев'яносто один метр кубічний на годину. Ось як це у нас все буде виглядати. На цьому все. Дякую за увагу.